Обіцяне синоптиками потепління набирає обертів, та вже з початком нового тижня варто приготуватися до насування спеки та мінливої хмарності, без опадів по всій країні. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, чотирнадцятого серпня, опадів не передбачається. По всій країні, як вночі, так і вдень, переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря в понеділок, то буде спекотно. Так, по всій країні в денний час доби очікується від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти двох градусів тепла. Лише у Сумській, Полтавській, Харківській, Луганській та Донецькій областях буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. Лише на узбережжі Чорного моря очікується до плюс двадцяти градусів вночі. У Києві чотирнадцятого серпня увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс сімнадцять плюс тридцять один градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!